День матері – це одне з найзворушливіших свят, адже мама – найголовніша людина в житті кожного, яка завжди зрозуміє, пробачить і буде щиро любити, незважаючи ні на що. У цей день інформаційний портал Золочів крапка нет від усієї душі вітає дорогих мам з їх святом. Хай світлом і добром відгукуються у душах дітей ваші нескінченні турботи, терпіння, любов і відданість. А що побажають у цей день люди, ходімо дізнаємось.
Вітаю всіх-всіх матусь. Дай Боже їм витримки, міцних нервів, здоров'я. І дай Боже їм пережити все, що є от зараз в нашій країні. І я думаю, що це все закінчиться скоро, тому що тільки позитив.
Щастя, здоров'я, мирної України, і, ну, і мирного неба.
Я бажаю всім матерям найперше здоров'я, бо зараз в теперішній час треба здоров'я, миру, спокою, добра і всього-всього найкращого.
Хотілося б побажати їм здоров'я в першу чергу, витримки, бо терпіння вони мають дуже багато, взаєморозуміння з дітьми, поваги від дітей. Ну і всього найкращого, Божого благословення.
Щастя, здоров'я і всього-всього найкращого.
Миру, здоров'я і спокою.
Бажаю їм здоров'я, щастя і всім тим, хто на війні, повернення здорових синів.
Що побажаєте українським матерям?
На мій погляд, єдина людина, яка є найдорожчою у світі, в кожного з нас, це є мама. Я щиро заздрю тим людям, в кого мама ще є, і дуже шкода, коли мами вже немає, коли мами вже немає. Для тих, в кого мама є, люди завжди повинні пам'ятати кожного дня, кожну мить, що вона є, не забувати про неї, уділяти їй по можливості найбільшу увагу. А для тих, в кого мами вже немає, завжди пам'ятати про ту роль, яка вона відіграла в житті кожного з нас. На сьогоднішній день на долю матерів випала дуже складна ситуація, коли вони найдорожче, що в них є, своїх синів, а іноді і дочок, відправляють боронити нашу країну. І часто буває, що це закінчується трагічно. Тому я тільки можу побажати їм великої мужності, бути вдячний їм за це терпіння, за всі їхні зусилля, які вони докладають для того, щоб підтримувати, жити і молитися за своїх дітей.